Вітаю вас, друзі! З вами програма «Погляд Черкаси» і її ведучий Сергій Кузляєв. Сьогодні ми поговоримо не про Черкаси, а про Матусівську територіальну громаду. І у нас е, сьогодні на зв'язку Леся Шаповал, голова цієї територіальної громади. Вітаю вас, пані Леся.
Навзаєм вітаю.
Е, Ваша громада прийняла рішення про виділення десяти тисяч гривень за народження дитини в вашій громаді. Що спонукало прийняти саме таке рішення?
Саме дуже приємно спілкуватися, по-перше, з вами, і приємно, що про нашу Матусівську громаду почують, ну, з вашою допомогою вся Черкащина, можливо, десь частково і Україна наша. Ну, аналізуючи демографічну ситуацію за останні роки, ми прийняли таке, будемо говорити, для нас, для нашої громади дуже важливе рішення. Тому що, починаючи із, аналізуємо з двадцятого року, відсоток народжуваності різко, ну, в всій Україні, а зокрема і в нашій громаді, різко знижувався. І, ну, наразі, на жаль, на превеликий жаль, маємо дуже великий відсоток смертності. Аналізуючи статистичні дані по нашій територіальній громаді, ми бачимо, що, ну, молоді люди або чомусь там не наважуються народжувати навіть ті сім'ї, які створені в цих жахливих умовах сьогодення, і переважає кількість жителів пенсійного віку, що призводить до зниження кількості населення, до зниження, перепрошую, до зниження рівня, будемо говорити, таку, ну, життя молодого населення в громаді. І це, а немає населення, немає села, немає молодого населення, немає шкіл, немає дітей. Ну, це дуже важливо. У двадцятому році ми аналізували, у нас народилося одинадцять діток, а померло шістдесят осіб. Да? Це, тобто, ну, але це ще краще, будемо говорити відносно, да? Тому що в двадцять першому, аналізуючи демографічну ситуацію, зокрема, ну, ситуацію по народжуваності з двадцятого року, в двадцятому році, до прикладу, у нас народилось одинадцять діток, ну, в двадцять першому народилося десять, у двадцять другому лише шість діток народилося, ну, в двадцять третьому маємо народжено дванадцять дітей. Зараз, на момент сьогодення, у двадцять четвертому році на території Матусівської нашої громади народилося лише шість діток. І ми порадились з депутатами, прийняли рішення, що нам потрібно якось заохочувати, заохочувати, щоб родини е, реєстрували шлюби в нас е, і проживали в нас, щоб наша громада повнилась дитячим сміхом, тому що ми всі впевнено рухаємося до перемоги і е, маємо надію, що село не має вмерти, там, де є люди, там є село. Тому прийняли таке рішення. двадцять третього серпня ми затвердили рішення про, е, затвердили програму і відповідне рішення про те, що ми фінансуємо всі сім'ї, які народилися в нашій громаді, зареєстровані та проживають, в сумі десять тисяч гривень разової.
Якісь є умови отримання цих коштів?
Е, з-, зареєстровані, проживають у нашій громаді, е, відповідно заключений, ну, договір із педіатром, ну, ось такі побутові, будемо говорити, пакет документів збирає наш гуманітарно-юридичний відділ, люди вже несуть документи, вже ми виплати здійснюємо. При народженні двійні, дай Боже, е, то буде на кожну дитину по десять тисяч, ну, поки що так.
Чи не думали ви, що таке рішення може породити певну там, ну, не корупційну, але негативну складову, коли е, люди будуть приїжджати для народження у вас, а потім від'їжджати в інші громади?
Ну, у нас, е, е, є така умова, е, що не тільки зареєстровані, а зареєстровані та проживають. Тому що у нас є люди, які зареєстровані, але не проживають. А в нас умова в програмі так і прописано: зареєстровані та проживають. Ось у них є своє помешкання, в нас є комісія, яка створює акт обстеження умов, бо є в нас декілька родин, які, ну, от, е, в нас зареєстровані просто, бо, ну, були в свій момент там, а проживають, е, в великих містах, там, ну, ось так.
Ну, кожна бюджетна програма, виділення коштів, це затверджується програма, в якій є результат, то, да, завжди.
Так. Пер-, перший, да, перший, да.
То скажіть, якого результату ви хочете досягти взагалі?
Ми хочемо, е, підвищити нашу демографічну ситуацію, заохотити молодь, щоб вони, е, до нас приїздили, реєструвалися, купляли будинки, е, і працювали в нас.
Ну, розумієте,
Ми хочемо омолодження нашої громади.
ну, розумієте, щоб затягнути молодь, треба і їм і робота, і інфраструктура.
Е, ну, інфраструктура у нас дві школи поки що, е, в належному стані маємо. Е, дороги здійснюємо щороку, ямковий ремонт, ну, будемо говорити, вони проїзні, ямковий, поточний, де як можемо. В зв'язку із, е, ситуацією, яка зараз в Україні, у нас із двадцять другого року трошечки призупинена ця, ну, будемо говорити, складова, але як можемо, працюємо і, е, створюємо умови. Єдина проблема зараз з робочими місцями трішки, але при бажанні можна працювати погано, тому що село – це лише аграрний сектор, молодь не завжди це, будемо говорити, так влаштовує. Але і ще одне, буде-, будемо відверті, е, що зараз дуже тяжко молодим сім'ям утримувати, будемо говорити так, свої родини. Е, зріст цін, е, значний, і держава не в змозі, якби то місцеве самоврядування стає, будемо говорити, належно, тому що якщо ми беремо там початок двохтисячний, там були великі соціальні програми по підтримці новонароджених, то зараз, ну, сорок одна тисяча протягом трьох років, це якби, і потім ці ж сім'ї звертаються до нас там для того, щоб ми допомогли їм на якісь там тисячу-дві на, е, забезпечення матеріально-побутових якихось там потреб.
Тому таке рішення чітко в програмі прописано, що лише для сімей, які зареєстровані та проживають, і мета в нас така, що ми би хотіли залучити в наші.
Я, до речі, читав деякі коментарі під, ну, в соціальних мережах.
Так.
То там були навіть такі фрази, що десять тисяч не вистачить навіть на, як кажуть, коляску. Вас уже захейтили по цьому напрямку, чи ви чи таки підтримали?
Е, ті сім'ї, які мають діток, підтримали. І, а, ну, звісно, знаєте, будь-яке рішення є частина людей, які негативна буде, е, така, як ви говорите, реакція, а є й позитивна. Ну, здебільшого, е, сім'ї, які мають дітей, вони вдячні. Тому що для них хоча б це, да, невелика сума, але е, враховуючи наші можливості, ми не можемо цю програму прийняти, а через рік сказати, що, ну, вибачте, у нас там коштів немає, цей рік вона буде недієвою, так? Тому ми передбачали ту суму, яку ми можемо на даний момент, ну, виділити. Зараз дуже велике навантаження не на тільки на нашу громаду, на всі громади України в зв'язку із підтримкою Збройних сил, і ми намагаємось також підтримувати. Тому чітко дивимося, скільки ми можемо дозволити собі на таке задоволення, будемо говорити, бо да.
До речі, інші громади до вас не зверталися за досвідом?
Цікавились, цікавились, не знаю, чи буде в них прийняте, тому що, ну і спілкуючись із головами інших громад, також, ну, є різна реакція, ну, навіщо вам це потрібно, ну, на що ви це робите, ну, так, так. Але м, ідея депутатів, будемо говорити, була підтримана, тому що ідея йшла саме від депутатів. Давайте щось робити, не сидіти просто і спостерігати, говорити, що в нас немає. Давайте діяти в цьому напрямку.
Я дуже вам вдячен, вдячний за розмову. З нами була Леся Шаповал, голова Матусівської територіальної громади. До зустрічі.
До зустрічі. Рада була з вами спілкуватися. До побачення.
Дякую.